Всім хай! З вами я, FREE_GYU, і зараз я вам покажу, як е, встановити скін на T-Launcher Minecraft. Та, але ви тільки будете його бачити на серверах, у вас буде звичайний скін Стіва. Для початку вам потрібно зайти на цей сайт. Ссылку на нього я залишу в описанні. Е, вибачте, мусив перервати запис. Заходимо в цей сайт, як я вже казав, ссылку в описанні, вибираємо скін, в залежності, яка у вас версія один вісім сім, один вісім вісім. Наприклад, з другої сторінки, з, зараз я вам покажу, з ось таких видів файлів я можу поставити собі скін на версію один вісім сім і один вісім вісім. Ну, приблизно до... О, я можу міняти до ось такого скіну. У мене є такий формат скіну. Натискаємо сюди, є такий у мене формат. Ну, в кого різний. У мене такий, я вже скачав, мені не треба. Далі заходимо в сам лаунчер, відкрить папку. Заходимо в папку Versions. Versions і на яку ви хочете. Ну, я на один вісім сім зараз граю. Так, далі, бачите, так я от праву кнопку миші. Зараз. О, відкрити за допомогою WinRAR архіву. Зараз. Заходимо в Assets, Minecraft, далі Textures, далі Entity і заходимо в два файли. Це все можна закрити, я просто сховав. Натискаємо Ctrl, вибираємо Alex і на вниз, і натискаємо Ctrl, вибираємо Stevie. І заміняємо їх на цих два файли. Ну, ви їх скачуєте, вони будуть мати інше ім'я, але ви маєте іменно таке ім'я їм дати. Далі беремо це і переносимо сюди. Окей. Так, як бачите, як ви бачили з мого попереднього відео, я вже мав скін, але вирішив показати, як я його встановив. Ну, перевіримо, бо я собі знову просто у Стіва поставив скін. Ну і зараз перевіримо, чи вийшло. Це вже можна закрити.
Зараз трішки відлагає, ну, а в Майнкрафті завжди стандартно. Так, гра наодинці. І це мої світи різні. Тут, ну, тут різні команди. Я вам пізніше ще їх покажу. Ну, як бачимо, змінився скін. Ну, бачите. Ну, це я показую, як стати флешем Майнкрафт. До речі, це було без модів. Все. Ну, гаразд. Думаю, на цьому все можна закінчувати. З вами був FREE_GYU. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Bye-bye.